Запорізькі поліцейські завітали до одного з місцевих навчальних закладів, аби поспілкуватися з першокласниками. Тема для розмови якраз на часі – безпечна поведінка в побуті та на дорозі, а також при виявленні вибухонебезпечних предметів. Для закріплення отриманих знань діти розфарбували тематичні малюнки. Під час заходу правоохоронці ознайомили першачків зі специфікою своєї роботи. Представник спецпідрозділу поліції «Корд» зі своїм чотирилапим напарником, бельгійською вівчаркою Оскаром, продемонстрували учням дії штурмових собак під час затримання злочинця та пошуку небезпечних предметів. Дітлахи залюбки спостерігали незвичне видовище, після чого отримали можливість погратися із пухнастими вихованцями кінологів та спецпризначенців. Велике зацікавлення у малечі викликали поліцейські авто та гучномовець. Кожен охочий зміг посидіти у службовому автомобілі та відчути себе справжнім поліцейським.